Сьогодні ми починаємо главу дванадцяту Мадг'я-ліли, прибирання в храмі Гундіча. Вчора ми прочитали опис, стислий огляд цієї глави, що наводить Шріла Бхактивінода Тхакура. Сьогодні ми починаємо з першого тексту. Разом зі своїми відданими та супутниками Шрі Чайтанья Магапрабху помив та вичистив храм Гундіча, зробивши храм так само прохолодним і блискучим, як його власне серце. Від цього храм став достойним місцем для перебування Господа Шрі Крішни. <clears throat> Це дуже важливий вірш, як передмова до цієї глави. Бо миття храма, прибирання храму Гундіча – це також аналогія з очищенням серця від анартх. Перш ніж Господь обере його як достойне місце для його перебування, серце має бути очищене. Звичайно, Господь в серце і свині, і таргана. Але там він просто як параматма, він проявляє себе нейтральним. Але для того, щоб він проявляв себе як активний учасник нашого, нашого життя, ми повинні очистити своє серце і не відволікатись. Хвала, хвала Гаурачандрі, хвала, хвала Нітянанді, хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала усім відданим Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху. Це звучить так. Джая Джая Гаурачандра, Джая Нітянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Врінда. Трохи інше. Замість Шрі Чайтанья Гаурачандра. Джая Джая Шрі Васаді Гаура Бхакта Гана Шакти Деха Карієна Чайтанья Варнана. Хвала, хвала відданим Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, яких очолює Шріваса Тхакура. Я благаю в них сили на те, щоб належно описати Шрі Чайтанью Магапрабху. Наступне. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся з мандрівки Південною Індією, цар Оріси палко захотів зустрітися з ним. Цар послав Сарвабхаумі Бхаттачар'ї листа зі своєї столиці Каттаки, Катаки, прохаючи Сарвабхауму дістатись, дістати від Господа дозвіл на те, щоб він міг приїхати і побачитися з Господом. Катак. Це недалеко від Пурі.
На царевого листа Бхаттачар'я відписав, що Шрі Чайтанья Магапрабху дозволу не дав. Тоді цар записав, написав йому другого листа. Бачите, все було. І пошта була. Все було. Листування було. Ми думаємо, що ми тільки такі розумні зараз. Люди спокон віку.
Ні, ну може це у царя була пошта, він послав, гонця послав <laughs> і все.
У царя? Ну так, так і зараз є. D H L. Є кур'єрська пошта також. Але і була... Як це, господи? У мене вже переплутались, переплутались всі мови. Government Post.
Державна.
Державна, так. Це теж було. Навіть в індій, індій, індійців,
Індійці.
індійців Америки.
А, індіанці.
Індіанців. В індіанців була пошта. А що ви думаєте? Були дороги і була пошта. Все було. Це не, не, про, не після жовтневої революції все сталося. Благо, розквіт культури. Ні. Да. Віддані стали висловлювати свої думки з цього приводу. Господь ніколи не погодиться зустрітися з царем, а якщо ми його прохатимемо за це Господу, напевне, буде дуже прикро. Тоді Сарвабхаума Бхаттачар'я запропонував: ходімо до Господа ще один раз, але не прохаймо його зустрітися з царем. Замість цього просто розповімо, розповімо, як гідно цар діє. Бачите, інтриги були. <laughs> Все було.
Чвари.
А?
Чвари.
Чвари.
Інтриги, чвари.
Ні, чвари – це ссори. Ухваливши так, вони всі пішли до Шрі Чайтаньї Магапрабху. Але там, хоча, хоча лаштувались були говорити, не могли вимовити ні слова. <laughs> Що?
Інтриги.
Чвари – це інтриги.
Інтриги. Ні, інтриги. Інтриги були вирішені.
Інтриги так і буде. Угу. От, хоча, хоча вони лаштувались були говорити, не могли вимовити ні слова, коли прийшли до Чайтаньї Магапрабху. <laughs> Харе Кришна. Не було дозволу. Параматма не дала дозволу. Шрі Чайтанья Магапрабху, побачивши відданих, що прийшли до нього, сказав: що ви прийшли сказати? Тоді заговорив Нітянанда Прабху: ми хочемо тобі дещо сказати. Хоча ми не можемо цього не сказати, говорити дуже боїмося. Ми хочемо звернутися до тебе з одним проханням. Може, достойним, а може ні. Річ ось у чим. Якщо цар Оріси не зустрінеться з тобою, він стане жебраком. Жебрак – це той, хто
Жебракує.
жебракує. Ходить і просить просто. До рупі. Нітянанда Прабху вів далі. Цар вирішив, вирішив стати старцем. На знак старцювання вдягнувши сережку із слонової кістки. Він не хоче насолоджуватись своїм царством, якщо не побачить лотосових стіп Шрі Чайтаньї Магапрабху. Пояснення. В Індії досі є різновид професійних старців, що дуже схоже на циган у західних країнах. Вони трохи знаються на магії та містичних методах і живуть із того, що старцюють, ходячи від дому додому, а іноді просьбами, і іноді просьбами, а іноді погрозами, добуваючи милостиню. Бачите, і таке було. Життя завжди було таке саме. Таких старців називають інколи йогами або ж канапгата йогами. Слово канапгата означає, що людина проколола вухо і носить сережку зі слонової кістки. Махараджа Пратапарудра так журився тим, що не може зустрітися з Шрі Чайтаньєю Магапрабху, що вирішив стати таким йогом. Звичайні люди думають, що йог повинен носити в вусі сережку із слонової кістки, але це не ознака справжнього йога. Махараджа Пратапарудра також думав, що аби стати мандрівним йогом, треба одягнути таку сережку. Цар був великий відданий. Він просто хотів позбутись цього царства, бо тоді б він зміг би наблизитись до Чайтаньї Магапрабху.
Ось де багатство справжнє. Нітянанда Прабху, наступний текст, розповідав далі. Цар також вилив своє прагнення побачити місяцеподібне обличчя Шрі Чайтаньї Магапрабху, досхочу напоївши, досхочу напоївши свої очі. Він хотів би притиснути до серця лотосові стопи Господа. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху прочув це все, його ставлення, певно ж, полагіднішало. Але про людське око він волів відповісти суворими словами. Гарний переклад. Правда?
Угу.
Гарний переклад українською мовою. Не калька якась з російською чи англійською. Дивіться, коли цар, коли Шрі Чайтанья Магапрабху почув про це, його ставлення, певно ж, полагіднішало. Але, за людсь... про... Але про людське око він волів відповісти суворими словами. Цікаво. Цікавий зворот. Про людське око. Про людське око.
Ну,
Ну, на людях.
про людське око.
Полагіднішало. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: я бачу, що ви всі хочете повести мене до Катака, щоб я зустрівся з царем. Пояснення. Шрі Чайтанья. В Катаці це храм Сакші Гопала.
Сакшигопал?
Шрі Чайтанья Магапрабху за природою вмістище усієї доброти. І щойно він почув цареві слова, його серце відразу зм'якло. Тож Господь був готовий піти побачитися з царем навіть у Катаку. Він навіть не думав про те, що може дозволити цареві прийти на зустріч із Катаки до Джаганатха-пурі. Дуже прикметно, що Шрі Чайтанья Магапрабху був готовий піти побачитися з царем у Катаці. Таким було його милосердя. Звісно, ніхто не мав на увазі, що цар хоче побачитися з Господом у своїй столиці. Але, вдаючи суворість, Господь дав зрозуміти, що якщо всі віддані бажають, він піде зустрітися з царем до Катаки. Шрі Чайтанья Магапрабху наступний текст вів далі. Що вже казати за духовний розвиток? Мене засуджуватимуть усі люди. Та що вже казати за всіх людей? Мене картатиме Дамодара. Дамодара Пандіта. Я не зустрінуся з царем попри прохання всіх відданих. Але якщо Дамодара дозволить, я таки зустрінуся з ним. <laughs> Це англійською мовою звучить як «He put him on a spot». Тобто він виставив його Дамодару. <laughs> Пояснення. З огляду на духовне життя саньясі суворо заборонено бачитися з матеріалістичними людьми. А надто з царем, що постійно має справу з підрахунком грошей. <laughs> Так. Коли саньясі має якісь справи з царем, це викликає осуд. Саньясі завжди становить об'єкт для громадської критики. Вау! Прабхупада пише. Саньясі завжди становить об'єкт для громадської критики. І щонайменшу його хибу люди розцінюють дуже серйозно. Бачите? А ми, ми дивуємося, чому до лідерів таке ставлення критичне. Це така традиція. Люди очікують, щоб саньясі проповідував і не брав жодної участі в суспільних чи політичних справах. А сьогодні навпаки. Якщо саньясі стає об'єктом громадської критики, його проповідь не матиме впливу. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів уникнути такої критики, щоб його проповіді ніщо не перешкоджало. Сталося так, що коли Господь розмовляв зі своїми учнями, там був відданий на ім'я Дамодара Пандіта. Дамодара Пандіта був дуже вірний, відданий і мав непохитну любов до Шрі Чайтаньї Магапрабху. Коли з'являлося що-небудь таке, що могло кинути тінь на особу Господа, Дамодара Пандіта відразу на це вказував, незважаючи навіть на, навіть на високе становище Господа. Тобто він робив це з любові до Господа, щоб його не засуджували люди.
Це він його зупинив, коли той хотів, е, ну, почув, як жінка співає. І хотів.
Ні-ні-ні. Ні. Він йому дорікав, коли Магапрабху спілкувався з сином однієї вдови.
А, да, вдови.
Не з вдовою, а з сином.
Сином, я знаю.
Навіть. Іноді кажуть, що дурні сміливо йдуть туди, де ангели ходять навшпиньки.
На шпиньки.
Що навшпиньки? Що це?
На шпиньки ципочки.
На ципочках.
Угу. І Шрі Чайтанья Магапрабху хотів вказати на нерозумність критики Дамодари Пандіти щодо Господа. Саме тому Господь проголосив, що піде зустрітися з царем, якщо йому це дозволить Дамодара Пандіта. Його слова були серйозною пересторогою Дамодарі Пандіті, щоб той більше не насмілювався критикувати Господа. Це не відповідало його становищу відданого. Шрі Чайтанья Магапрабху був провідник і духовний вчитель усіх відданих, що з ним жили. Дамодара Пандіта був один із них, і Господь виявив до нього особливу милість, застерігши від подальшої критики щодо Господа. Відданий чи учень не повинен ніколи й пробувати критикувати Господа чи його представника духовного вчителя. Отаке. Це застереження всім відданим. Наступний вірш. Дамодара відразу ж відповів: Господи, Ти цілковито незалежний Верховний Богособа. Тобі відомо все, і тому ти знаєш, що дозволено і що не дозволено. Я лише незначна джіва. Хіба я спроможний давати вказівки тобі? За власним вибором ти зустрінешся з царем. Я побачу це. Цар до тебе дуже прив'язаний, а ти так само відчуваєш прихильність і любов до нього. З цього мені зрозуміло, що у відповідь на цареву любов до тебе ти доторкнешся до нього. Хоча ти верховний богособа і найвищою мірою незалежний, ти все-таки залежиш від любові та прихильності своїх відданих. Це твоя природа. Цікаво дуже. Правильно? Самогам сарвабхутешна медвешйо стіна пріга. Хоча ти верховний богособа і найвищою мірою незалежний, ти все-таки залежиш від любові та прихильності своїх відданих. Це твоя природа. Маєте те, що Чапі Агам. Тоді Нітянанда Прабху сказав: хіба знайдеться в трьох світах хто-небудь такий, що міг би попросити тебе зустрітись з царем? Однак хіба не природно для людини, прив'язаної до чогось, пробувати накласти на себе руки, не діставши бажаного? <laughs> Це вже шантаж. Як буде шантаж українською мовою?
Це, це якесь інше слово.
Мабуть, так і буде.
Це мається на увазі не російське походжене слово. Може, таке і буде.
Може, так і буде, добре.
Шантаж. Наприклад, деякі з дружин браманів, що складали жертви, померли прямо перед своїми чоловіками, прагнучи до Крішни.
Шантаж такий.
Шантаж. Дружини брамани, так?
Померли?
Це дві джапатні.
І що вони померли?
Ось, <laughs> бачите? Складали жертву, померла прямо перед своїми чоловіками, прагнучи до Крішни. Тих, що не відпустив, не відпустили чоловіки. Пояснення. Це згадка про один день розваг Господа Шрі Крішни, коли він з пастушками випасав стада поблизу Матхури. Пастушки тоді, зголоднівши, просили їсти, і Господь попрохав їх піти до браманів, що неподалік проводили ягію жертвопринесення, і взяти в них жертовної їжі. За велінням Господа всі пастушки пішли до браманів і попрохали в них поїсти, але ті їм відмовили. Після того пастушки попрохали їсти в дружин тих браманів. Усі ті жінки були дуже віддані Господові Крішні і відчували до нього спонтанну любов. Почувши прохання пастушків і зрозумівши, що Крішна хоче щось поїсти, вони відразу пішли з місця жертвопринесення. Їхні чоловіки за це їх сильно картали, але жінки ладні були померти для Крішни. Така природа чистого відданого. Він приносить своє життя у жертву трансцендентному любовному служінню Господа. Наступний вірш. Тоді Нітянанда Прабху висунув на розгляд Господа пропозицію. Є один спосіб, запропонував він, як тобі не зустрічатися з царем, але зробити так, щоб цар жив далі. Як не зустрічатися, і щоб він не наклав на себе руки. Якщо ти зі своєї милості пошлеш цареві щось із, із свого одягу, цар оживе надію побачити з тобою колись у майбутньому. Пояснення. Шрі Нітянанда Прабху дуже тактовно запропонував, щоб Шрі Чайтанья Махапрабху дав цареві щось із свого од... старого одягу. Старого одягу. Навіть якщо цареві не судилось зустрітися з Господом, діставши цей старий одяг, він би дещо заспокоївся.
Цар палко прагнув побачитися з Господом, але Господь не міг із ним зустрічатися. Щоб зарадити справі, Нітянанда Прабху запропонував, аби Господь послав царю щось із старого одягу. З цього цар зрозумів би, що Господь являє йому милість, і вже б не пускався на, так, на такі відчайдушні речі, як то накласти на себе руки чи піти старцювати. <laughs> Харе Крішна. Наступний вірш. Господь сказав: всі ви дуже вчені. Отож, що ви вирішите, те я й прийму. Цікаво, як Господь залежить від них всіх. Це є нектар. Господь залежить від своїх відданих. Це є солодкий смак, дуже солодкий. Тоді Господь Нітянанда Прабху, попрохавши Говінду, взяв накидку, яку носив, носив Господь. Цей старий одяг Нітянанда Прабху передав Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сарвабхаума Бхаттачар'я послав його цареві. Джай. Далі буде. Як цар прийняв цей одяг. Дуже добре. Чи є в нас якісь репліки
Угу.
в Instagram і в Ютубі?
Зараз подивимось. Василь Чалбаш. Джай Ачьюта Прія Прабху. Нелі Фомкіна. Какой нектарний кіртан. Катерина Журавель. Перериває зв'язок. Юрій Маломуж. Склав руки. Пранам. Ну, поки це в Ютубі.
Дякую, Василь. Дякую всім відданим.